Ну а поки на кордонах і далі кидаються вплав, ховаються під мотлохом, губляться у горах ті, хто дуже боїться мобілізації. Що найбільше таких чоловіків лякає і чи тільки від армії біжать за межі держави? Кореспондент ТСН тижня Олександр Загородний роздивився все зблизька і заодно розкаже, чому бути ближче, ніж за 50 метрів до кордону, тепер злочин.
Зміна бар'єр!
Третій прийняв. Ви хто? Стажер. Стажер? Чого стажер?
Доброї ночі. Куди їдемо? Хлопці, приїхали вже.
Вони ховаються між подвійними стінами і під мотлохом. Їх витягують з легковиків, вантажівок і навіть з річок. Цей чоловік сам покликав прикордонників, бо зрозумів, що трохи і бурхлива Тиса понесе його не в Румунію, а на той світ. І все-таки переважну більшість порушників прикордонники затримують не на самому кордоні, а ось на таких пунктах пропуску. Це територія України. І здавалося б, які тут порушники? Але це прикордонна зона, і люди, які сюди в'їжджають, вони повинні пояснити, чому вони тут перебувають. Якщо вони цього зробити не можуть, у них починаються проблеми. На блокпостах відтепер чергують прикордонники, а ще поліцейські та працівники ТЦК. Зупиняють кожен автомобіль, перевіряють документи усіх пасажирів. Призовники є?
Я призовник.
В якому році? А ось прикордонник Олександр відчиняє ворота у заборонену зону – річка Прут, а за нею румунські хащі. Скільки до Румунії?
50 метрів.
Якщо людину затримують ось тут, це вже буде щонайменше штраф, а ще зустріч з тими таки працівниками ТЦК. Відмовки не проходять.
Придумують історії різні, що він їде на пункт пропуску дружину зустрічати. Він їде сюди до бабушки, до дідушки. В такому випадку зв'язують з головою ОТГ.
Порушники кордону є, але самі прикордонники просять не називати їх ухилянтами. Значна частина затриманих не підлягає призову, а біжать за кордон не лише від армії, але й за заробітками через велике кохання чи великий страх. Прикордонник Данило Рева нещодавно одного такого упіймав – 25-річного хлопця.
Как раз на меня выбежал. У него и бронь, он говорил, что была на работе.
Люди бояться.
Як правило, затримані вважають, що після мобілізації вони одразу потраплять в окопи. Про кількамісячне навчання на полігонах, часто взагалі за кордоном, знають не всі. Так само, як і про сотні військових професій, які не пов'язані з бойовими діями. І все-таки, якими б не були причини у перебіжчиків, уряд робить жорсткішими правила перебування в прикордонній зоні.
Відтепер дуже суворо регламентується перебування людей в прикордонній смузі. Зараз вона у нас становить 5 кілометрів від лінії державного кордону.
Тобто зараз всі, хто бажає, наприклад, в прикордонній смузі збирати гриби або рибалити, або ще чимось займатися, вони обов'язково зобов'язані мати письмовий дозвіл начальника прикордонного загону.
Ну, є місцеві жителі, які тут живуть.
Так, є місцеві жителі, у них теж будуть такі дозволи, але вони будуть постійними.
Звичайно ж, норми стосуються усього державного кордону, тобто загроз значно більше на сході, а не на заході країни. І нововведення спростять роботу прикордонникам, бо їм легше буде виявляти потенційних диверсантів. От Ярослав, він строковик, і йому вже доводилося затримувати з товаришами цілі групи, що йдуть на прорив кордону.
Бувало деколи, що страшно, бо були затримання і вночі, просто не знаєш, за ким ти біжиш і куди. Ну, бувало таке.
Посилюють і саму охорону державного кордону. За лінію розмежування стежать з безпілотників. Країна має бути готова до сюрпризів з будь-якого боку. Ну, поки що чисто, нікого немає. Порушників не видно? Так. Вночі працюють інфрачервоні камери, а ще фотопастки. Прикордонники не радять ризикувати здоров'ям і життям, щоб перейти нелегально кордон. Уже кількох таких мандрівників вони, обморожених, виводили з гір, а кількох відшукали лише весною, коли зійшли сніги. А також радять не ризикувати грошима. На кордоні завжди вештаються пройдисвіти, які за кілька тисяч доларів готові провести людину нібито повз прикордонні застави до берега того ж таки Прута. Мовляв, кілька хвилин і ти за кордоном. Але бувають нюанси. Цікаве місце саме тут річка Прут стає фактично кордоном. Вона розділяє дві країни. Зрозуміло, це територія України, навпроти вже Румунія. Але якщо зробити кілька кроків, то ситуація абсолютно змінюється. Тут Прут тече по території України. І буває так, що умовні порушники відважуються, роздягаються, стрибають у холодну воду, пливуть, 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 пливуть і перепливають знову на український бік. Прикордонники кажуть, що готові до будь-якого розвитку подій. Розповідають, як нещодавно виловлювали румуна, що навпаки нелегально пробрався в Україну. Чого не скористався легальним пунктом пропуску, то вже інша історія. Але ясно одне – державний кордон остаточно втратив риси мирного часу. Доброго дня! Куди ви так мандруєте?
По місцевості, ні.
Гарного дня! З державного кордону Олександр Загородний, Денис Чиж, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.